Чи може, ну тут уже є жителі цих районів, регіонів в нас, але наскільки коректна така позиція, така заява?
Да.
Звісно, ми дотримуємося міжнародних прав, але є і інший бік медалі, суто емоційний і моральний.
І людям треба все-таки пояснювати, що ми воюємо за Європу, ми воюємо за наше право жити в Європі, а значить, мусимо відключитись цей клуб, то як і в кожному, скажімо так, умовно, джентльменському клубі є свої обов'язки. Да? Там, що у джентльмена в шарф не смаркаються, там їдять вилкою і ножем, миють шию, не матюхаються в клубі і так далі. Да? Тобто правила виписані чіткі і зрозумілі. Якщо ми йдемо в Європу, то це не просто, бо для багатьох у нас, особливо для тих, хто крадуть з бюджету, для них теж Європа, але є такі теми, типа, ну, для них, що таке Європа? Яка асоціація з Європою? Окей, євроремонт, асоціація з Європою. Да? Тут в хаті в мене, якщо євроремонт, я європейць. Ну, вони быстро, або на європейських машинах їздять, да, там, типа, на мерседесах. От все, вони європейці. Ні, не так. У нас євростандарти є, в тому числі там вони вимагають якихось речей. І саме головне, ми не росіяни. Росіяни порушують міжнародні стандарти, і головний з міжнародних стандартів, самий головний міжнародний стандарт – це непорушність кордонів. Росіяни порушники, ми ні, ми ж з ними воюємо за наше право бути європейцями. Вони ні, вони показали, що вони ці, як воно в «Ігрі престолів», ті, що за стінкою живуть, одичали.
Одичали.
От вони конкретно одичали, ми ні. Ми по цю сторону стіни живемо. І тому ми не можемо так, і треба людям розказувати, що якщо виходить, наприклад, ситуація, що якась тітка приходить в Суджу до коменданта, ми ж призначили там коменданта, а згідно міжнародними угодами ми відповідаємо, щоб вони не померли з голоду, щоб їм надавалася якась допомога, лікарська допомога, щоб ми мусимо тепер забезпечувати і освіту їхнім дітям, щоб не було перебою. Тобто, по ідеї, 1 цього вересня їхні діти мусять піти до школи, і ми мусимо це забезпечувати. І якщо якась тітка прийде до цього генерала Москальова і скаже, що їй страшно під кабами, вивезіть мене звідси. Ми мусимо забезпечити їм безпеку, вибачте за тавтологію, забезпечити безпеку. Ну, все, що ми можемо. Тобто, ті, хто не хочуть виїжджати, ми кажемо, ну, ми попереджаємо, і ми мусимо з ними Не так, як у нас Офіс президента говорить з людьми, ну, ніяк. Тобто комунікація від слова ніяка, да? Тобто вони або брешуть, там, типа, звуть на шашлички, або там хранять молчання, або ще щось. Ну, тобто комунікації з власним народом немає. Вона відсутня, хоча має бути, да, по ідеї. І зараз там, типа, коли я йду там в магазині, мене продавщині тітки питають, там, ну, як воно буде? Я кажу, а що з цього приводу каже єдиний марафон? Вони так, а хто ж вірить єдиному марафону в наш час? Ну, то, що там або замовчування інформації, або брехня, там правди не кажуть, там не готують реально людей. То тут ми мусимо, ну, якщо ж міжнародні стандарти дотримуємося, то генерал цей Москальов, він має там набрати собі якихось там пресофіцерів, офіс, там десь матікальник включати і казати, що там шановні чи не шановні, а просто там граждане Российской Федерации, предупреждаем вас, що метод управления в Российской империи всегда один. Метод «бей своих, чтоб чужие боялись». Сейчас на вас высыплят кабы, потім там з арти розстріляють. Типа, русские, с вами будет то же самое, что с Авдеевкой сделал там, что с Бахмутом Пригожин, с Авдеевкой, что с Вовчанском и цей Лапин сделал, їхній генерал. Типа, все, готовьтесь. І тому ми мусимо забезпечити їм щось, коридор. Но тут треба ж поспілкуватися зі своїми, а своїми, от, наприклад, я не знаю, влада спілкувалась, ні, а ми провели фокус-групи. Ми провели фокус-групи і дуже чітко кажуть, прості люди, ну, наприклад, ті ж тітки в АТБ кажуть, чи дівчата, да, ми не хочемо їх обслуговувати. І прості люди кажуть, ми не хочемо з ними бути в одній очереді, там, типа, ми їх не ждемо, хай валять к Путіну. Вони радувались, коли нам прилетіло по Охматдиту, вони радувались, коли нам прилітало в Бахмут, в Авдіївку, коли прилітало в Покровськ. Вони раділи, коли вони бомбили дітей в театрі в Маріуполі. Вони всі раділи, всі русські раділи. Да? Ну, не все, окей, узагальнювати не будемо, але, скажімо так, більшість. Поэтому ми не хочемо їх бачити тут і не хочемо розділяти, хороші це русські чи не хороші, там, типа, нам фіолетово. <clears throat> Мало того, питаю я освітян в одній з громад, я їздив там з тренінгом, хоп, зібрали освітян, і я кажу освітянах, питаю, а як буде, якщо їхні діти от зараз евакуються з Суджі в Суми, там, ну, чи в якусь громаду, умовно, я не в Сумській громаді був, там в умовний Лебедин, Ромни чи Конотоп, там, типа, що буде? Вони кажуть, наші діти будуть їхніх бити, буде булінг. Тобто ми не зможемо слідкувати за всіма процесами, то що діти будуть воювати, як уміють. Вони сповнені рішучої ненависті до ворога. Ми всім не зможемо пояснити, що ми не такі, як вони.
От, ми не зможемо цього зробити. Тоді окей, який вихід влади? Там, типа, наприклад, зорганізувати, ну, гетто ми ж не можемо організувати, ну, в силу там причин, то, що слово поганий має імідж, да, там, типа, ну, навіть якщо не гетто, сказати, Шанхай, да, там, от я в Вашингтоні був, там, чи в Нью-Йорку, там в кожному великому місті Сполучених Штатів є свій Шанхай. Ну, фактично, це і є ж гетто, тільки без негативного відтінку. Тобто це квартал, де живуть китайці. Де ми зробимо в Сумах квартал, де зможуть жити тільки русські? Нам що, українців відселять? Ну, це нереально, неможливо. От,
Слухай, ми не можемо ради дати своїм переселенцям, запропонувати їм нормальні умови.
ми, совершенно верно, ми своїм переселенцям не можемо дати раду, ми не знаємо, що з ними робити. Але як нам забезпечити їм безпеку, щоб їм безпечно було тут? Їм тут буде небезпечно, їх будуть бити. От, і ми простих людей просто іноді не зможемо стримати. І тому єдиний доступний варіант, ну, варіант це коли домовляються про коридор, там, наприклад, як у нас було в березні 22-го року із Сум, да, там сказали, що з такого по таке припиняється вогонь, всі сідають в автобуси і виїжджають там з Суджі на Курск, всі, хто хоче. Окей, я думаю, що Росія зараз не погодиться на такий варіант. Чому? Тому що чим більше русських потім погибне, чим загине, тим краще Путін буде розказувати про наш фашизм. Хоча не дать коридор – це фашизм їхній. Але окей, у нас є все одно варіант, ми можемо грузити їх в Суджі, і умовно тут із Суджі до Сум година, а із Сум до Гомеля ще 4 години. Тобто сажаємо їх в автобус, робимо там цілий автопоїзд з автобусів, там хто захоче приватними машинами, волонтери, може там Міжнародна організація міграції, Червоний Хрест, всі це заспонсорують, тут навіть не треба буде тратити бюджетних коштів. Беремо і їдемо, налагоджуємо, що десь сніданок у них буде під Сумами, обід десь по Прилуцькій трасі, там уже в сторону Чернігова, і вечерять, повечеряють вони у батьки Лукашенка. Все, вивозимо їх в Білорусію, там типа все нормально, там ми можемо це зробити, та, блін, легко. От, можемо.
Ну, якщо російська влада їх кинула на призволяще, то на хіба вони Лукашенко?
Зголосився б тільки батька. Ну, батьки ж можна попіаритися, що великий братський народ, він там то що, окей, не потрібен Лукашенко, ну що ж, плече до, ну, ні, Путін може позвонити і сказати, там ти з натовцями не зв'язуйся, там, це там чужі, це все шпіони, вони вже, їх вже зазомбірували бендеровці, вони зараз приїдуть, там переворот в Білорусі будуть робити.
Врагів перед Путіним?
Ну окей, ми можемо їх вивезти, ну тільки плече доставки далі буде, зробити коридор аж до Польщі, а з Польщі в Калінінград. Ну, висадити їх в Польщі, там же ж є застави, ну або ще як варіант, там, типа, трошки ще далі, там, через Литву, чи Латвію, чи Естонію, ну, висадити всіх на прикордонних пунктах з Росії, і все, і віддати їх русським.
Сказати, забирайте. Ну, це буде щось страшне, якщо Путін їх не забере. Там, він же ж ударить грязь лицом, тут же ж він може сказати, що нема через лінію фронту коридора, потому що, ну, фашисти не дають коридора, фашисти не дають. Ми би своїх евакуювали. А тут ось тобі привезли, чи в Білорусію, чи в Калінінградську область. Привезли ось твої люди, ось у них паспорти є Російської Федерації з вашим триколором, все забираю ось поштучно. От ми здали, ви прийняли. І це було б нормально. Тобто ми і показали б свою гуманність. Ми мусимо сказати, що да, ми не кровожерливий народ. Українці не ксенофоби, на відміну від росіян, які на побутовому рівні, більшість із них якраз ксенофоби. Там в Росії страшенний парадокс, що сама імперія завжди не проявляє ксенофобії. Ну, якщо ти визнаєш себе русским, все, вступай в русське, і там можна бути там Джугашвілі, але русским, да, можна бути там Багратіоном, але русским, там, чи євреєм Висоцьким, але русским, там, чи половина там, які... Помінять фамілію, прізвище помінять з Дмитро Козак, Дмитро Козак народиться в Кіровоградській області Дмитром Козаком, а стать Дмитрієм Козаком. І все, ти русский, ти визнаєш, що там, типа, ти тепер не козак, ти козак, все, ти русский. А от на побутовому рівні вони ксенофоби, а ми ні. І це все доводить, ну от найостанніший приклад, ми єврея вибрали президентом, і все всіх без проблем. Ніхто з цього ж не париться і не здихає. Да? І немає ніякої у нас ксенофобії. Це вона вимушена і тимчасова. У нас потім через покоління попустить. Через покоління пройде. Але зараз ситуація складається так, що ми сусідушек, м'яко кажучи, недолюблюємо. Чому? Тому що для нас вони одичали.
А чому так?
Почему-то, да, тому що, ну, а все тому, що вони радіють з того, як гинуть наші діти. <laughs> Чому я мушу їх любити?
Вони проводжають на СВО своїх героїв, підтримують СВО, кажуть, та коли ж уже ядерка і по Києву, так прекрасно, так, лікарні.
За це я їх мушу любити? Ну, да. Ну, і тому так.
Ну, чи їм дійде, це таке риторичне питання, а як ти вважаєш, чи треба нам робити такі заяви? От Верещук.
Нам, ні, Верещук зробила, ну,
Може б вона подумала, як нам евакуювати своїх з прикордоння?
да, у нас і своїх неправильно евакуюють. Ну, я повторюсь, у них немає комунікації, у них там бовкнуло щось і бовкнуло, і пішло там, пішов шум, шум свій пішов на болотах, да, з цього випадку, але і у нас пішов шум. Ніхто не проводить дослідження, ніхто не публікує дані ну, можливо, вони і провели, бояться опублікувати, щоб не вразити світ ступеню нашої ненависті. Да? Ну, тут соціологія задасиш питання. Але ми в фокус-групах, я чесно кажу, Ми проводили фокус-групу з простими людьми, просто, стоп, з ВПОшниками я проводив фокус-групу. ВПОшники, тобто як наші відселені з Писарівки, Краснопілля і Хотіні готові подружитися із суджанськими. З Юнаковки до Суджі там 15 кілометрів. От там через одного кума мають, да? Так от юнаковські навіть не дуже готові тут кумовей прийняти. Розумієте, до чого дійшло?
Просто для немісцевих пояснимо, що Юнаківська, Хотінська громада – це які Білопільські, які щодня обстрілюють по кільканадцять разів. Усім, чим тільки можна.
І мало того, в Юнаковці був митний перехід, і суджанські, тобто суджанські і юнаковські митники і погранці, ну, вони до 2013 року кожен день один одного бачили, здоровались за руку і, ну, і по вечорам випивали, будемо откровенні, да, і не тільки чай. От, в общем, десь так. То есть, але це ж було ще 11 років тому, зараз все по-іншому.